Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Єлизаветі у місто івано франківськ І ми з вами послухаємо пісню у виконанні Мірей Мат'є. Чао Бамбіно. Це шоста пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзелектрична. ГЗП-301С з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Лівою рукою. Тонарм Vega 104 стерео. Піднімаю мікроліфт. Включаю обертання. І тихенько-тихенько підвожу на початок цієї пісні. Нажимаю на мікроліфт і будем слухать. Tchau, bambino sangre. Je ne suis pas bien

Ну вот пісня закінчилась. Бажаю всім гарного настрою на все добре і хай вам щастить.